Ми вирішили зробити цю годівничку, щоб птахам було їсти.
Наче від нашого столу хочемо передати трішечки тепла і трішечки е, е, до опіки і птахам.
Ми зробили так, щоб коли е, йшов дощ, е, на зерно не капав ні дощ, нічого, і щоб тут могли ще й птахи е, від дощу також так перебувати. Також ми зробили тут спеціальні бортики, вони десь по три сантиметри, щоб не висипалося зернятко.
Просто щось хотілося українське намалювати, а синичку, тому що щоб вони знали, що це, що це для птахів.
Хто там проходить? Іди.
Не можна птахам давати їжу: чорний хліб, солоне сало та сухарі, тому що там багато дріжджів та багато солі.
Все, залишаєшся?
Тому що дітки розуміють, що в холодну пору року пташкам треба також допомогти якось, і от вони підготували ці годівнички разом із їжею для наших пташечок.
О, одна висить.